Opel Vivaro 2007 року з двигуном 2.0 дизель. Ось такий маємо в наявності гарненький, чорненький пасажирський бусик. Кузов в чудовому стані, без ДТП, без корозії, ніяких вкладень не потребує. Оригінальні штамповані диски та гарна гума. Ціленький абсолютно по кузову автомобіль, будь ласка. Арочки, пороги, низи дверей, ніяких вкладень не потребують. Так, ззаду у нас є зручні розпашні двері, знизу є розетка фаркоп, зверху на даху у нас є релінги під ваш багажник. Ну, ось так виглядає автомобіль з лівого боку. В принципі, дуже гарний та нарядний бусик. Я думаю, є поціновувачі, тим паче в такому кольорі автомобіль точно знайде свого нового власника. Так, перейдемо до салону. У нас, в принципі, гарний салон. На свій вік в достойному стані. Є електросклопідйомнички, електрорегулювання дзеркал. Ось тут підніжка, пороги, все ціленьке, ніякої ржі абсолютно немає. Сидіння вдягнуті в модельні чохли. Є в нас ось такі складні розкладні підлокітнички. Кермо у нас кнопочками, мультифункціональне. У нас є кондиціонер, шестиступенева коробка передач, центральний замочок, ось така оригінальна штатна магнітола та міні-бортовий комп'ютер. Так, тут все зрозуміло, йдемо тоді до пасажира. Так, ну дуже дійсно гарний бус. Приємно біля нього ходити, приємно його роздивлятися. Так, зі сторони пасажира. Карти обшивки дверей також в гарному стані, електросклопідйомнички, ці всі вікна, вони абсолютно рідні. Ось такі в нас є сидіннячка, панелька також ціленька. Ну, ось такий загальний вигляд має. Так, позаду. Автомобіль у нас пасажирський на 8 місць. Ось, було знято ось це одне сидіннячко, можете собі там доставити при бажанню, але нам було зручно і так. Три сидіння ззаду, одне сидіння, яке повертається отут, воно зручно, з нього зручно підійти до столика. Столик складний, спеціально розклали, щоб показати вам. Сидіння все крутиться на 360 градусів. Стеля на місці, є світло, ось тут, будь ласка, низи цих дверей також в гарному стані. Ніяких тут зауважень немає. Так, ну і давайте покажу в багажному відділі та коротенько, як воно все виглядає. Так, будь ласка, розпашні двері, дуже зручно. В принципі, достатньо місця для якогось там вашого незначного багажу. Ну, є таке саме додатковий маленький, маленький такий багажничок є знизу. Тут сюди якийсь можна домкратик скласти, там ключ колісний і все інше. Ну і давайте запустимо, покажемо, як працює двигун автомобіля.
Трошки погазуємо, піднімемо капот, щоб ви могли послухати звук його роботи. Так, включаємо запалювання, показуємо всі індикатори. Всі індикатори засвічуються. На панелі приборів у нас 278 тисяч пробігу. І запускаємо. Так, всі індикатори гаснуть, помилки по автомобілю відсутні. Йдемо тоді під капот. Двохлітровий двигун, багато хто його, я думаю, знає. Надійний, економний та доволі потужний двигун. Працює просто рівненько. Нагадую, точніше не нагадую, я говорю, було замінено з недавніх робіт зчеплення 2 місяці тому з демпферним маховиком. Двигун обслужено, ГРМ замінено, форсунки були зроблені 2 роки тому назад. Ходова частина робилась на початку цього року, працює відмінно, жодних посторонніх звуків немає. В загальному автомобіль не потребує жодних капіталовкладень, ні по кузову, ні технічно. Якщо вас цікавить такий автомобіль, будь ласка, приїжджайте, оглядайте та купуйте. Давайте ще вам так погазую легенько, покажемо. Так, ніякого диму тут немає. Двигун масла не бере, працює гарно. Друзі, якщо вас цікавить цей автомобіль, будь ласка, знаходиться він в місті Вінниця. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Нагадуємо, у нас можливий обмін на ваше авто. Пишіть у коментарях, який автомобіль, і ми напишемо умови обміну.